СБУ попередила ще один цинічний теракт на Полтавщині. У Кременчуці затримали школярку, яку завербували російські спецслужби. Вибух мав стати черговим актом терору проти українських військових. Хто стоїть за цим злочином, дивіться далі.
Служба безпеки України запобігла теракту в Кременчуці. Вибух мав забрати життя українського військовослужбовця. Організатори спецслужби РФ – виконавиця 14-річна школярка, яку завербували через проросійські телеграм-канали. Дівчина виготовила саморобний вибуховий пристрій і заклала його в квартирі, до якої її скерував куратор.
Оперативники СБУ затримали агентку одразу після спроби активації вибухового пристрою на місці запланованого теракту. Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.